Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі КаКаШыБыЗы і ви дивитеся одне із відео із серії «Релігія за 5 хвилин». Сьогодні я представлю вашій увазі нову книжку, дуже нову, вона, здається, 24-го року, якщо я не помиляюся. Так, я не помиляюся. Вона називається «Писання Старого Завіту», Єврейське писання Старого Завіту. Англійською The Old Testament Hebrew Scriptures. Ну, насправді, самою назвою я чого так довго думала, як її перекладати, тому що це одна з болючих тем для мене тут, коли я викладаю курс з юдаїзму, тому що в них, в Американській академії, я маю на увазі, є декілька назв цього корпусу текстів. Один такий, зазвичай такий самий, як і в Україні ми використовуємо, да, Старий Завіт, який, звичайно, не підходить, коли ми викладаємо курс про юдаїзм, і тут він теж є, The Old Testament. А потім є найбільш розповсюджений, і я вже його також почала використовувати, це Hebrew Bible. І я так розумію, що тут під Hebrew мається на увазі мова, якою написані ці тексти, да? Тобто івритом. Але перекладати його як івритська Біблія, ну, в мене щось не дуже подобається це, да, цей вислів. Тому я перекладаю як єврейська Біблія. І, в принципі, знову ж таки, мені не дуже подобається, як вона звучить українською, але оскільки Hebrew Bible виглядає більш-менш нормально, і це доволі загальновживаний термін тут в США, то, ну, я використовую його на своїх парах, але в українській мові, да, мабуть, все ж таки єврейська Біблія буду говорити. Подивимося. Да, звичайно, що коли ми говоримо про корпус саме текстів, які використовуються в іудаїзмі, то тоді ми використовуємо слово «танах», да, але, знову ж таки, для місцевої студентської аудиторії не зрозуміло, що то таке. Отже, відповідно, в мене є підозра, що ця книжка, вона, так би мовити, представляє не виключно Jewish Studies позицію на погляд на тексти Старого Завіту або єврейської Біблії. Да? А все ж таки, тому що в назві так багато слів, і, в принципі, рідко так буває, що було б і Old Testament, і Hebrew разом. Тому в мене є враження, що, можливо, ці тексти, вони все ж таки подані з точки зору більш християнської традиції. Можливо, але подивимося. Значить, упорядники цього великого тому, до речі, тут аж 450 сторінок, знову ж таки, якщо ми порівняємо з іншими книжками, то там трошки менше тексту. Це говорить про те, що книжка надзвичайно актуальна, і маю на увазі тема надзвичайно актуальна, да, і вже багато що про неї написано, відповідно, є багато питань, є багато І є багато дослідників, які можуть дати відповіді на ці питання. Отже, повертаємося до редакторів. Значить, це в нас Філіп Гійом і Діана Едельман. Обидва вони є викладачами теології. І це мені натякає, мабуть, на те, що їхній підхід буде все ж таки християноцентричний. Але, знову ж таки, подивимося. Всю книжку не читала поки що, тому лише прогнозую, що там може бути. І обидва вони з європейських університетів. З передмови можна сказати тільки дві такі речі, що редактори наголошують на тому, що існує дуже багато різних біблій. Мається на увазі, що кожен релігійний рух, який заснований на біблійному тексті, в нього є своя біблія, так би мовити. Да? Ну, тут ми говоримо і про мову, і про підбірку текстів, які туди входять, і про ті, які тексти є більш авторитетними, а які є менш авторитетними, і так далі, і так далі. Тобто, знову ж таки, ми не маємо сприймати Біблію як єдиний текст, який, значить, використовується так само і навіть написаний, тобто перекладений так само, як є однаковим для всіх різних релігійних конфесій. І друге, на що наголошують редактори, це те, що ця книга є путівником для тих людей, студентів або викладачів, які зацікавлені саме в академічних підходах до вивчення Біблії. Як і в попередніх книжках серії «Релігія за 5 хвилин», тут є 83 розділи, але книжка більша, на 450 сторінок. Чому? Тому що явно редактори цих текстів не дотрималися вимоги про те, що маленькі шматки тексту мають бути прочитані за 5 хвилин, тому в них тексти трошки більші. Об'єднані всі ці 80 розділів у 10 великих розділів. І об'єднані всі ці 83 тексти у 10 великих розділів. Мені здається, в інших книжках немає 10 розділів. Отже, давайте подивимося, які тут є розділи. Перше, це про загальні теми. І починається все знову ж таки з питання, що таке релігія, як її визначити. Також тут мова йде про біблійний канон і про біблійну екзегезу, що це таке і як його робити. Другий розділ присвячений авторству, аудиторії та організації, тобто хто написав, для кого написав і яким чином це все було організовано в текст. Третій розділ – це жанри єврейської Біблії. Тут, звичайно, є питання про міфи в Біблії, про апокаліптичну літературу, а також чому так багато генеалогії в Біблії та інші теми. Четвертий розділ – датування Біблії та Біблія як історія. Чи можна розглядати текст Біблії як історичне джерело?
П'ятий розділ «Єврейська Біблія та археологія». Знову ж таки, цікаве дуже питання, яке мої студенти постійно задають, про те, а як же ж археологічні докази доводять те, що написано в Біблії? А ви, Анна Марія, розповідаєте нам, що не зовсім це відповідає дійсності. Наступний розділ – це переклад та передання. Да? І мається на увазі передання в значенні transmission, тобто як передавалися ці тексти від покоління до покоління. Сьомий розділ називається великим словом «теми». І тут входять все-таки цікавинки, да, про шабат, про цифри, про значення цифр в Біблії, про святість, про ангелів та демонів та інші теми. Восьма тема, восьмий підрозділ називається «Проблеми». Теж одним словом, так коротко, але ясно. Про те, чи тут є розділ про те, чи Біблія виправдовує геноцид, як Біблія пояснює світ, чи Біблія є патріархатним текстом, чи Біблія в Біблії говориться, чи Біблія відображає думку про лайферів чи про чойсерів і так далі, і так далі. Дев'ятий текст – це обрані біблійні персонажі, ну, звичайно, там буде про Мойсея, Давида і ще когось. І останній розділ, мабуть, який мені найбільше сподобався, це методи та підходи. Бо чому він мені сподобався? Тому що тут найбільша кількість того, чого я не знаю. Да? Бо тут перелічені такі підходи до дослідження Біблії, академічні саме підходи, про які я не знала. Наприклад, такий як редакційна критика та текстологічний аналіз, або літературна критика та критика форми, ідеологічна критика. Також вони є розділ про те, як дослідження пам'яті можна застосувати до текстів Біблії. Потім аналіз рецепції, да, тобто як приймався цей текст в історичній перспективі, антропологія, гендерний підхід, звичайно, і постколоніальні студії. Ще одна маленька ремарка про те, як написані два слова в цій книжці, і це насправді перший раз, коли я бачу в англомовній літературі таке написання. По-перше, слово «тора» пишеться з маленької літери. І я загуглила, чому, власне, з маленької літери. І виявляється, що це задля того, щоб показати нейтральність. Да? Тобто, коли ми пишемо Тору з великої літери, то ми маємо на увазі саме сакральний текст, да? І підкреслюємо його сакральність, що він має якесь певне іншу сутність порівняно з іншими текстами. А коли ми пишемо з маленькою, то ми начебто нейтрально ставимося і говоримо про що це такий самий текст, як і решта всіх текстів. Окей. А друга штука – це написання ім'я Ягве. В цій книжці написані лише приголосні звуки, так само, як в івриті. Да? І ми знаємо, що в єврейському тексті немає голосних звуків біля цього імені, тому що ця традиція, як вимовлялося ім'я Бога, вона втрачена. А це вже потім дослідники реконструювали, що, можливо, його ім'я вимовлялося як Ягве, да, з голосними звуками А та Е. Але в цій книжці, я вже сказала, англійською мовою лише є YHWH, що відповідає івритському варіанту написання тетраграматона. Дякую за увагу! Підписуйтеся на наш канал, слідкуйте за нашими наступними відео і ставте лайки.